Сором за хвороби як відлуння радянського спадку. В одному поколінні нас не вчили говорити про хвороби. Про рак, туберкульоз, онко, втрата кінцівок – про це мовчали, бо хвороба означала, що ти не такий, а не таким бути тоді було небезпечно. У радянській логіці головною цінністю був колектив. Не спільність, а однорідність. Людина мала бути як усі. Стабільна, зручна, без проблем. Будь-яке відхилення сприймалось як загроза. Тебе виженуть, якщо ти слабкий. Чого вартує висилка до Сибіру із втраченими кінцівками людей після Другої світової війни. А тому ті, хто хворів, ховалися, а ті, хто страждав, мовчали. А тіло, не маючи способу говорити, починало говорити болем. Сором та провина за хворобу – це спосіб було залишитись прийнятим навіть ціною себе. І так була сформована тиша, що тривала поколіннями. Коли людина каже «про це не можна говорити», в ній говорить не її досвід, а старий страх вигнання. Сьогодні ми можемо інакше, ми можемо говорити і визнати: будь-яка хвороба – це не мірило цінності. І вона не забирає гідності, лише відкриває глибину людського досвіду. Бо бути живим не означає бути бездоганним. Це право залишатись собою, навіть коли хворієш.